Інформаційні поля всюди. Тобто, якщо немає українських каналів, які на польській мові розказували полякам би, що відбувається насправді, то російські такі є. Вони понастворювали купу новосних каналів, типу клонів а, російських, які на польській мові в Польщі полякам розказують, які українці погані, які там русські хороші, що це там за війна і так далі. І це ж не тільки на території Польщі, це зараз в Німеччині, в Іспанії, всюди. Того ці європейці і ходять. Поняли? Оці всі, всі що ждуни міра, там за русский мир і так далі, вони ж ходять і підтримують а, Росію не просто так. Вони наслухали з цих новин, і вони думають, що це правда, і воно так і працює. А українського такого немає, розумієте? І, і це тільки один відсоток всіх тих провокацій, які вони роблять. А ми знаємо, що інформаційне – це найсильніше вплив оце на бошку з цього телевізора. Тільки раніше це був телек, а зараз це отак, через TikTok і так далі відбувається. І виглядає це все досить печально. Ось і купа розмов про те, що українців вже пора депортувати, і це ж звучить і зі сторони політиків вже. Все, типу, українці всіх в Україну, для чого? Щоб тримали фронт в Україні, щоб тримали європейський фронт. От отак же напряму заявляють. Туск цей заявляє напряму, кажуть, все, ми не чекаємо вже українців ні в Німеччині, ні в Європі, ніде. Нехай е, там пан президент зробить так, щоб вони хотіли залишатися в країні. Тобто вони взагалі оторвані від міра, вони не розуміють, що всередині країни відбувається. Для них це все вообще десь там щось там, як для нас колись там в Афганістані було. А, вони не розуміють наслідків, напевно, цього всього через цю свою толерантність і лобіювання певних питань.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за сто тисяч гривень в місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Як розповсюджувати свою цю всяку інформаційну пропаганду. Європа в цьому плані слаба, у України всі сили кинуті зараз саме на фронт і на боротьбу з такими людьми, як ото Міндіч. І весь інформаційний простір теж на це кинутий, на жаль, хоча питання набагато важче. Ну, коротше, давайте поспілкуємося в коментарях, друзі. На зв'язочку, я туди спущусь, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.